Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо ліниві роли. Для цього нам знадобляться крабові палички, крем-креветка, сир Філадельфія, огірки, два сири, теріякі, рис, норі та майонез. От бачите, ми вже насипаємо рис, подріблюємо крабові палички. Яромир їсть свою вечерю та допомагає. Далі нарізаємо огірочки квадратиками і насипаємо їх в тарілку. Сюди додаємо Філадельфію та гарно все перемішуємо. Це вже так смачно, ви не уявляєте. Натираємо два різних сири, перемішуємо. Додаємо крем-креветка і трошки майонезу. Перемішуємо, і в нас готовий другий шар. У нас вже зварився рис, викладаємо його на форму. Тепер додаємо перший шар. А тепер і другий. Відправляємо в духовку на 30 хвилин. Ось і все готове. Тато не може дістати. Подивіться, як все запеклося. Додаємо теріякі і кунжут. Розрізаємо, але як їсти досі не розуміємо. Ну що, будемо куштувати? Я намагаюся завернути кусочок в норі. Це дійсно неймовірно смачно.
Ну що, всім па-па, готуйте разом з нами!